Доброго дня. дванадцяте лютого двадцять п'ятого року. Площадка Євротюк. Нова доставка техніки. І давайте так по ходу зразу пройдемося. Обмотчик рулонних тюків в плівку стаціонарний. Чотирьохметрові граблі Потінгер. Тюковий прес-підбирач триста сорок дев'ята модель John Deere. І два John Deere чотириста п'ятдесят шоста модель. Це передостання, передостанній модельний ряд, але найпотужніший, метр вісімдесят ширина захвата. Є граблі Claas Liner шістсот п'ятдесят Twin, шість з половиною метри захват, доволі потужна річ. Kverneland, модель сімдесят п'ять сімнадцять, це обмотчик тюків рулони причіпний. І зернозбиральний комбайн невеличкий, Massey Ferguson триста тридцять, два шістдесят ширина захвата. Комбайн привезений зі Швеції з невеликим напрацюванням. Зараз покажу шнек. Це все оригінальна фарба. І ось так це все виглядає. Якщо вас щось цікавить, звертайтесь. Нагадаю, що у нас існує така опція, як розтермінування по виплаті. Це стосується зернозбиральних комбайнів, яких у нас є більше двадцяти штук на даний момент. Тож, якщо цікаво, звертайтесь. Також прес-підбирачі на тюкові, на рулонні тюки. Ну і перша доставка зернозбирального комбайна в цьому році. Massey Ferguson двісті сорок і сівалка їдуть в Бердичів. І ще один прес-підбирач вирушає до своїх власників. Це John Deere, триста тридцять друга модель. Прес їде на Миколаївщину. Провірений, протюкований, як завжди. Дякую усім за увагу. Всім міцного здоров'я. До побачення.